Доброго вечора. Ми з України, а я Ірина. А, мої дорогі друзі, ви пам'ятаєте, зазвичай ми робимо з цими темними таро, ми робимо а, теремочок. Сьогодні я не знаю, чи я назву це а, рукавичка. Ви давали мені, а, я ще, ще раз подивлюся той список, який ви мені давали. Але я вирішила, що саме на наш, на нашу рукавичку, що робиться у нас всередині. І ви вже мені вчора казали, що я а, заговарююсь, а що робиться там у нас в теремочку. Ось, і це вже знак, що пора братися за себе. Е, з одної сторони, так, не будемо розхитувати, але я взяла таку е, колоду е, Аліса в Зазеркаллі. О, Аліса в Зазеркаллі. Сподіваюся, що то правильно українською звучить. І воно буде трошки з гумором. Навіть якщо ми серйозні речі. Е, москальський варіант ми розглядали в усугубленому варіанті. Ось, і я вирішила сьогодні зробити експеримент. Що робиться в нашій рукавичці. Ось. І тому дякую вам за ідею. Пробуємо сьогодні. Це перший раз експеримент. Я подивлюся, як ви зреагуєте. Я вже можу собі уявити. Я взагалі-то відверто скажу, я зараз сама трошечки, е, мені теж цікаво, як і що тут вийде. І так, дивимося, а що в нашій рукавичці? А хто-хто там живе? Зараз, знаєте, буду сміятися з брод блатних і шайка нищих. Я шуткую, звісно. І так, а у нас, ви бачите, ось карти показують розміреність, старший аркан. Важко нам. Важко е, щось перевозити. Е, заба... Ви, ви бачите, зараз на Україну дуже багато всього навали... навалилося. І таке враження, е, як би це сказати, все рухається дуже помало. Ось, ніби о, це, ми вже е, якось на днях говорили про цю карту. Вона або е, кар, карта надії була, або валер'яночка на ніч. І там була помірність. І я вам казала, що ця карта е, значить, е, коли таке враження, що взагалі-то, взагалі-то, ця карта говорить, що все йде своїм чередом. Так, воно, можливо, помаленьку. Ось, але воно таке враження, що все застигло. Е, якось час зупинився. А ось вам причина. Забагато на себе взяли. У нас багато обов'язків, у нас багато роботи. Ви бачите, дуже багато роботи.
А з другої сторони, дивіться, що у нас робиться, мої дорогенькі. Якщо ми візьмемо це з сарказмом. Деякі товариші, я їх назву товаришами, хамнячки, хамнячки, на себе все навалили і у свою норку несуть. Уже аж вивалюються, уже і нажерлося, уже і напилося, і все одно до себе додому. Це не, не на поле. Тому і десь чогось не хватає, тому що це ось, ну, ви розумієте, що хом'ячок, він тягне до себе. Це не є тваринка, яка поділиться. Вона лопне, но не віддасть. Ось, ось що показують уже у нас. Угу. Рицар жезлів – це, це добра карта. Дивимося далі, що у нас ще робиться. Угу. Е, ви знаєте, я, я так скажу, це можна сказати і поле бою. Можна сказати, що це е, якесь оточення може бути. Ви знаєте, мені це, мені аж відверто скажу, хоча б, хоча це і така весела колода, можна з гумором брати, чомусь я побачила бучу тут. Чомусь. Ось, може, вам видно краще. Чомусь я побачила бучу. Оточення, безпреділ, катування і це все. Ось. Ви бачите, дивіться, дивіться, що у нас робиться в країні. Я візьму так, країну, так? Ось. Ніби іде все своїм чередом, да? Ніби час зупинився, ворог є, ось він, дивіться, який він. Ось, а, а, а у нас, ні, ну, чухаються, чухаються у нас, щось роблять, але кажуть, ніби і не чухаються. Бо тому що деякі думають тільки за себе, не дивлячись на біди наші, ось так я це бачу. Але якщо взяти ці дві карти, повним ходом війська наш, е, е, ворог – це ворог. Тому що я, я завжди жезли бачу як ворог. Е, ті жезли, які можна сказати, наприклад, що це воїн. Для мене е, мечовий е, був би воїн, а так то це ворог, повний, повним ходом просувається. Давайте подивимося, що ще цікаво робиться. А що робиться там на тій Банковій? Давайте подивимося. Може, зараз хтось мене буде, як би це сказати, але мені все рівно. Давайте подивимося. Я не роблю це кожен день. Ми все дивимося москалів. Що робиться на Банковій? Там щось швидко розвивається. Зараз ми подивимося, що. Угу. До речі, бачите, вороги Вороги є і на Банковій, мої дорогі. Ось вам і є. Ось вам і є. На Банковій є вороги. Є вороги. Тобто, тобто, дивіться, самі жезли. Йолі-палі. Бачите ви те, що і я бачу? Невже таке, що наших там нема на Банковій? Ну, от один хтось є. Дивіться, який він смішний. На кого він похожий? Я не буду казати, тому що е- прізвищ не будемо називати, але ви бачите, є, є чужинці, є повним ходом, які працюють. Давайте подивимося, що вони там роблять. Ці чужинці, що вони там роблять? Ха-ха-ха. Пристально, пристально, пристально. Паж жезлів, паж мечів зазвичай це іщейка, детектив, наглядач, який під лупу дивиться кожну. Це, це як наглядач дивиться все, що у нас робиться. За нашими фінансами. Да-да-да, великі радники. Да-да-да, точно, точно. По-перше, наглядачі, що роблять ось ці, ось ці, ось ці е, чужинці у нас. Наглядачі, е, спостерігачі, е, які, е, будемо так казати, четвірка монет говорить про те, що вони наглядають, щоб нічого у нас ніде не пропало, щоб нічого у нас в лапках не пропало, щоб нічого не розвивалося. Четвірка монет – це застой, щоб був застой. Щоб у нас нічого не просувалося, щоб у нас нічого не мінялося, щоб не було ніяких реформ і все остальне. І ви бачите, дивіться. <laughs> Ви подивіться. Навіть що це імператриця візьмемо, да? Подивіться ось на цю королеву нашу. Нашу королеву, да? А які хитрі радники в неї. Ну, ніби дуже розумний. У нас радник розумніший. Вибачайте, що я так кажу, але так воно є, ви бачите? Дезорієнтований у нас глава. І буклук роблять. Ви бачите, дивіться.
Ем, рицар або лицар, ли, лицар мечів, він іде як єдинорог. Він не йде як людина. Іде, ем, ось це все робиться для того, щоб зробити буклук. Щоб зробити, ем, як це сказати, сварку, колотнечу, нерозберіху. Ось це все для того і робиться. Дезорієнтують нашого головно, голову нашого, хто у нас у главі держави, щоб нічого не роз... фальшиві інформації даються, я так бачу. Ем, його радники більш розумніші за нього. Чому? Чому так? Ось, мої дорогі, що ми побачили. Чи буде виявлено цих зрадників? Давайте подивимося. Що буде з цими всіма крутими і отими ненажерливими? Чи колись ми дізнаємося про них? Угу. Скандал буде. Буде великий скандал, мої дорогенькі. Буде великий скандал, да, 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 да. Все буде викриватися. Будуть у нас в країні великі звільнення, великі заворушення. Допоки це ще таємно все, всі все знають, але ніхто нічого не робить, але це буде викриватися. Ви бачите, це різко буде робитися. Різко. І а, в мене таке щось враження, що хтось буде тікати. Чомусь у мене таке враження. Але, ви знаєте, полетять і в нас голови. Полетять і в нас голови. Рано чи пізно це, я так скажу, що військові, піз... найпізніше, коли військові прийдуть з війни назад, полетять дуже багато голов. Цих усіх, е... я називаю їх перекінчиків. Або колаборантів зараз їх називають. Ось їх усіх під чисту. Ось що з ними буде. Але це буде не так швидко. Я розумію, що це не так швидко, і жриця про це говорить, що це, на жаль, поки що це все тримається в таємниці. А чому це тримається все в таємниці? Чому? Чому нічого не робиться вже? Чому? Зараз ми подивимося. Причина. Ага, побратими. Ну да, ну да, ви бачите, дивіться. Тут великі гроші. Великі гроші і всі друзі, товариші. На брудершафт ми пили. Того і не робиться нічого, мої дорогі.
На жаль, я кажу так, як воно є. Да, ми всі друзі, ми всі товариші. От тому нічого не робиться. От вам є. Ми сім'я, ми дружна сім'я. Тому нічого і не робиться вже. Все, мої дорогенькі. Якщо вам сподобалось, кладіть вподобайку, кладіть, пишіть свій коментар, як ви це все бачите. Ось, а ми будемо розбирати. Будемо... У мене пропозиція робити це через день. Тобто, один раз теремочок, один раз рукавичку, як ви казали, рукавичка. Оце наша рукавичка. І ось що тут робиться. Ось. Все, мої дорогі, дивимося ще валер'яночку. Немає значення у нас теремок чи щось інше. Ми беремо валер'яночку. І так, яка карта надії у нас? Яка порада у нас сьогодні від Таро? Так, так, так. <clears throat> Порада від Таро. При любих обставинах залишатися спокійним. Піклуватися про себе, про своїх близьких. Ось, це дуже важливо при любих обставинах. Ось, і е, шут, він говорить про те, що е, все починається з нуля. Навіть якщо нам треба починати з нуля, ми дійдемо і до багатства, ми дійдемо і до перемоги, ми відбудуємо державу, навіть якщо нам прийдеться, а нам прийдеться з нуля. Навіть якщо у нас тільки ось ця коробочка, ви бачите, ось ця коробочка. А в цій коробочці, знаєте, що є? Тут є у нас наші таланти, наші здібності, наш розум, наш дух український. І ми, коли це відкриємо, наша любов до України, наша жага до перемоги, тут є все у нас, потенціал великий. Шут, блазень, він має величезний потенціал. Залежить від нас, як ми його розвивати будемо. А тут ще, ще у нас є ще які є цінності наші, мої дорогенькі. Монети, е, значить, так само цінності. У нас є цінності, і разом ми можемо дуже багато. Ось. І сила в нас є. Дивіться, мої дорогі друзі. У нас є не тільки потенціал, не тільки цінності, ось, безкінечні можливості, тому що тут величезні можливості. І з нуля нам починати прийдеться. І сила в нас є. Сила є в нас всередині. Тому, мої дорогенькі, Не засмучуємося. Разом до перемоги. Я вам щиро дякую за те, що ви зі мною. Ось, і буду дуже-дуже вам вдячна за е, ваш відгук. І вподобайку, звичайно, так само. Хотіла сказати німецькою, alles gut. Все буде Україна, мої любі. Добраніч, добраніч, добраніч.